Друзі, всіх вітаю! п'ятнадцяте лютого в Одесу прийшла зима. Сьогодні мінус один температура повітря, півдня йшов сніг з дощем. Вулиці виглядають по-різному чомусь, не знаю, від чого це залежить. Деякі припорошені хорошо снігом, деякі сухі, начебто нічого і не було, а деякі з калюжами і хорошими калюжами. Так що якось так. Температура мінус один, я про це казала. Там, де є калюжі, то вони, звісно, будуть замерзати, ми будемо падати, повзти. Отакий місяць лютий. А ще два дні тому я казала, в Одесу прийшла весна, і я вже відчуваю повітря весняне і таке інше. А бачите як? Мені здається, що тоді на небі було щось таке, що Боженька спочатку прислав нам весну, потім подивився на Наталю і сказав, та яку там Наталю, тут пів Одеси таких. Подивився на нас всіх дівчат і сказав, ні, вони ще не схудли, тому нехай буде, повертаємо зиму. Бо ми ж постійно кажемо, скоро весна, треба худнути, скоро весна, треба худнути, то треба або менше такого казати, або дійсно худнути. Тому що якщо ми будемо казати і нічого для цього не робити, то зима ніколи не закінчиться. <laughs> Це я наговорила. Друзі, ми сьогодні йдемо в Кірху. Чому, спитаєте ви? Тому що там ярмарок. Ярмарок розпочався в середу чи в четвер до Дня закоханих. Але то в мене з мікрофоном були проблеми, то я торт херсонський шукала, і до Кірхи ми так і не дійшли. Ідемо сьогодні, я сподіваюся, що ярмарок ще триває, хоча я не впевнена в цьому. Ідемо, подивимось. Ходімо разом з нами. Растюня, добрий день, як тобі погодка? Растя в шоці. То сніг, то дощ, то весна, то зима. От як так? Ще вчора я думала, де купити ту капеліну, щоб встигнути її придбати, розумієте? Бо думаю, настільки вже швидко йде ця весна, за ним літо. <laughs> Ой. Треба за місто їхати. За містом сніг лежить, не тане. А я сьогодні хотіла поїхати в Лавандію. Ну, ще раніше думала, що п'ятнадцятого поїду в Лавандію, якраз буде вихідний, день закоханих перед цим, що там може буде щось, якась чи святкова програма, чи взагалі у них же ж там інсталяції ці вже до Дня закоханих серця теж, які світяться, я вам про це казала. Але ж сьогодні така погода, сніг, дощ, ну от куди їхати? Треба ще звідти, потім додому якось дістатися. А тут невідомо, що якась чи буря буде ще, щось буде. О, а тут музика. Я з цього ракурсу Кірху не знімала. Подивіться, яка вона красива. Друзі, дивимось, День закоханих. Фотозона. Глінтвейн Фест. Зона фудкорту, майстри хендмейду, культурна програма.
Ух, яка тут смакота. Добрий день. Растя, пішли. Зараз он клієнт пішов. Перший пішов, Растюня вже. Ух, яка смакота.
шестьдесят это там чуть другое.
Ух, яке тут все смачне. Клас. Глінтвейнчик. Ох, пахне. Так, а Растя залишилася з ковбасками там. Дівчата, така краса. Ну, от погода, можна витримати цей вітер? А, мої сумочки улюблені. Пам'ятаємо. Ви бачите, які пориви вітру? Боже, ну от як? <laughs> Як? А, буде концерт? Зараз спитаємо, що там з концертом.
Хай вивітриться з нас водочка якась з градусами, а ми поласуємося і глінтвейнчиком тепленьким. І я вам бажаю гарного дня сьогодні. Всіх запрошую до нас на ярмарок, тому що ми працюємо, не дивлячись на погоду, не дивлячись ні на що, ми працюємо, будемо працювати ще завтра до вечора. Так що заходьте, передавайте вітання всій Одесі, всій Україні і запрошуйте до нас на ярмарок. А я вам зараз зіграю для настрою. Дівчата люблять оцю таку... Родилась, мабуть, в Одесі, але ж танцює весь світ, правда? Жарти, але я від всієї, від всієї душі бажаю вам сьогодні насолодитися цим днем.
Запрошують на ярмарок.
Це буде ще один день із наших різдвяних, пісня різдвяних свят. Це буде ще четвертий день свята кохання і свято Глінтвейна. Так що не забувайте, раз свято Глінтвейна, його треба пити. А поп'єте глінтвейнчик, і, і мисль зразу появиться, щоб щось і купити.
Де, де саме найкращий глінтвейн?
Да, да.
Де?
І, а? Самий кращий?
Порекомен... Так.
Отам три глінтвейна, один дитячий, один білий, а один червоний.
О, там.
Я п'ю червоний.
Це добре.
Білий я пробував вчора, і він теж смачний. А, а, я, а що я не п'ю? Я все п'ю. Я і безалкогольний, і алкогольний, все п'ю. Так що, е, і, я думаю, що ми, якщо будемо триматися в кучі, і біля вогню, біля кострів, і будемо ходити туди-сюди, дивитися, що вам купити, нам буде набагато тепліше. І я вам це раджу робити, щоб трохи не простудитись. А Душу зігрівайте глінтвейном. Ох, він і гріє. Ох, це ж така зараза, як вона гріє. І дуже приємно. І всіх запрошую, всіх, хто ще не наважиться зайти, зайдіть, зайдіть, погрійтеся прямо біля мангалу, і вас ніхто оттуда не проводить. От, все буде добре, тут сім'я, тут сім'я, яка вже працює не один рік, і вдячний щиро всім. І зараз вам ще хочу заспівати одну пісню, яка веде наших бійців в бій, і вони піднімаються, громлять ворога під три чорти, а ми всі співаємо будемо для них «Червону руту».
Клас. Друзі, ми вже пішли з ярмарку, але хочемо вас всіх запросити. У кого є змога, приходьте. Дуже цікаво, холодно, одягайтеся і беріть гроші на глінтвейн. Будете зігріватися і настрій вам буде сто відсотків, тому що концерт класний, мені взагалі дуже подобається цей артист. Я, мені соромно, що я не знаю, як його ім'я і прізвище, але з його творчістю я знайома, вже не перший концерт я його відвідую, отакі вуличні співи, і він мені дуже подобається, як він, як і ведучий, він може і завести публіку, і, і співає класно, так що я і без глінтвейна тільки що і потанцювала трошечки, і поспівала. Супер, приходьте. Каже, що ввечері сьогодні буде ще і скрипаль, скрипаль, мені здається. І концерт буде до вечора, і завтра. Все, вас запросила, все. Бачите, яка погода? Я вам казала, десь сніг, десь лід, десь лужі. Така ситуація. Друзі, зверніть увагу на дорогу, бачите, вже лід. А на тій стороні асфальт, голий асфальт. Тут зима, там весна. Така ситуація. Друзі, а ми зараз на Соборній площі і вийдемо на Дерибасівську. Пройдемося ще Дерибасівською і подивимося, що там, яка там обстановочка. Друзі, а ви знаєте, що в Дії до Дня закоханих з'явився сертифікат неодружених. Якщо ви ніколи не були одружені, тих, хто в розводі, там щось, тих не стосується. Якщо ви ніколи не були одружені, то у вас в Дії перевірте, сертифікат неодружений, там ще знак зодіака, ну такий прикольний документ з фоткою вашою. Мені сподобалася ця ідея, так я посміхнулася, коли це побачила, класно. Хоча знаю таких, яким це не подобається. Читала відгуки, пишуть, Дія, отстой. <laughs> О Боже, я не знаю, чому люди такі злі. Ну, я розумію, чому вони злі, тому що життя таке не дуже хороше. Але ж ти ж повинен виховувати в собі, сіяти то добро. Що посієш, то і пожнеш. Ну, сій добро. І розпилюй його на весь світ. Добро, а не оце гімно. Ну, <laughs> От, я не можу. Якась новина, все, і відразу пішов срач. Обсирають, обсирають. Зараз то дію. Ну це ж прикольно. Ну, посміхнулися, побачили, посміхнулися. Всі шукають, а я. Я знаю, що там в мене подруги шукають. А я, я ж не заміжня, чому в мене нема? А ти ж в розводі, все вже. Репутація заплямана. <laughs> Заплямана. Розумієте, що коїться? Я вам казала. Оце да. Слизько там сильно, чи ви навмисно так робите?
А, я сейчас упаду.
Жартуєш? <laughs> Чи ні? Чи слизько? Оце да. Друзі, Дерибасівська. Оце да. Головне, що той тиждень було скільки днів? Ти... О! Растя, тихо, тихо, тихо. Цілий тиждень було мінус п'ять, ні одної сніжинки не було. А? Тільки пішов плюс, пішов сніг. Ну от як таке може бути? <laughs> Воно є. Боже, от зараза. А, що робить? <laughs> Що робить? Як дійти? <laughs> Ні, нам треба вийти на ту сторону. Вон, там вже хорошо. Растя, пішли. Все, ми перейшли на цю сторону, тут краще вже. <laughs> Бачите, як там і як тут. Тут все сухо вже норм. Фух. Тільки поналипала на подошві, що я йду он по асфальту і мені слизько, тому що на подошві там поналипала льоду. Це да. От погодка. Весна, запахла весною. Ай, Наталія, оце наговорила. Ну так і було, так і було. Є відеодоказ. Он дерево наряджене досі. Клас. Друзі, ну що, хвилинка гумору в моєму виконанні. Це ви любите, тому ого, банда йде. Сьогодні буде теж тема любові, кохання, сімейних відносин, але буде трохи про зраду. Чоловік повертається з командировки, щось він запідозрив, відразу до шафи, відкриває шафу, а там такий маленький чоловік стоїть, худенький, маленький. Він йому каже, а ти хто? Він каже, я Вова. Він йому як дав тому Вові підсрачник, той Вова полетів за сині хмари. Де він дівся, все, нема Вови. Все, проходить якийсь то час, чоловік знову повертається з командировки, знову в нього якась підозра, до шафи, відкриває шафу, а там такий кремезний чоловік стоїть два метри вширь, два метри в висоту. А чоловік у нього питає, а де Вова? <laughs> А де Вова?
О, отак, друзі. А ми заходимо в зону, в зону небезпеки. Знов пішла жара. Так, на Дерибасівську краще поки не ходить, друзі. Не рекомендуємо. Всі йдіть на ярмарку, кірха там класно. Весело, класно і безпечно. Льоду немає такого. Оце да. Я ж вам казала, от де асфальт голий, да? А де отаке незрозуміло що. Друзі, все, небезпечну зону пройшли. Подивіться, все сухо. Сухо, комфортно, йдеш собі, от як. Отак Одеса, така вона різна. <laughs> Така вона різна. І так у всьому. Растя, допоможи спіймати цю голубку. Растя! Растя, відійди! Растя, відійди! Ень, боже мой. Манюнь. Ой, зараз Расенька підійде. Так хочу вас обійняти. Ресторан «Паста Піца», подивіться, яка в них фотозона. Фішка цього року – прикрашати фольгою. З фольги робити фотозони якісь або прикраси. Ми бачили на Новий рік багато хто прикрашав свої заклади, і кафе, ресторани, міністерство чебуреків. Пам'ятаєте ви цією фольгою? З фольги роблять отакий мнут, такий рельєф. Роблять рельєф і прикрашають. Дешево і сердито. Воно все красиво виглядає, але дуже економно. І он теж так з рожевої фольги зробили до Дня закоханих. Знов небезпечна зона. Ох, Європа. З Європи теж не всі можуть вийти. <laughs> Зрозуміли ви? Та й зайти туди не так уж легко. Друзі, ну що, на цьому буду закінчувати своє відео. Будемо йти додому грітися, публікувати відео. Зустрінемось завтра, я думаю. Якщо не буде ніяких колапсів, що ми не зможемо вийти. До зустрічі, пока-пока.
Гав-гав-гав! Привіт, друзі! Це я, найрозумніша, найкрасивіша і найдобріша такса на цьому каналі. Ну так мені Наталя сказала. Я тут серйозно подумала. Якщо ви досі не підписалися на канал, не поставили лайк і не написали коментар, то це схоже на те, як забути купити для мене смаколиків. Ну серйозно, ви ж не хочете розчарувати таку лапочку, як я. Давайте домовимось, ви ставите лайк, і я знову щаслива такса. Пишете коментар, і це як почухати мене за вушком. А підписка, о, підписка – це вже рівень друзів назавжди. Не змушуйте мене сидіти з сумними очима біля екрану. Гав-гав, натискайте всі кнопочки, щоб я була найщасливішою таксою в інтернеті. Дякую, ви мої найкращі друзі навічно.